І всім привіт, друзі, ви на каналі Makan. І сьогодні ми граємо в Обби Україна паркур. Дивіться, тут навіть можна потримати одну гривню. Ось такі у нас гривні в Україні. І прапор України. Так, давайте почнемо проходити цей паркур. Герб України. Так. Там ще будуть танки. Звичайно, українські. Ті чудики з одного каналу. Українці. Знаєте, там кружечки такі. Україна, ще якісь країни. Так. Прапор України. Так, вау. Я бачу, що я реальний українець, бо я так легко той паркур проходжу. Та бо я реально українець. Так. Назва цього паркуру в коментарях. Вау. Ой, блін, я впав. Ладно, нічого страшного. Зараз ще раз попробую. Е, алло. Допоможіть. Тільки щось Обби Україна, ніфіга ніхто не грає. О, вже грає. Все. Я їй, їй кинув запрос в друзі.
А може, ні, герб України це не чекпоінт, бо тому що тут тільки на одному рівні тут є герб України. Ну, багато гербів України тут є. Та дівчинка реально українець. Тупо з першого разу повалила той паркур. Як? Ой. Блін, я теж впав. Але вона вийшла. Чогось. Ладно, нічого страшного. Йой! Я вже подумав, що я відео не знімаю. А чому я більше не можу той паркур пройти, алло? Розробники цього паркура, скажіть мені, будь ласка, чому я не можу той паркур пройти? А може, з одної гривнею вийти? Або з прапором України? Пробуємо. О! Я всіх українців додаю др... друзів. Йой! Мій друг там щось вже мені прислав. Я вже подумав, що я зараз знов впаду, я застряг. Так. Уй, прапори України, уху. Так. О, герб України. сто гривень. сто, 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 сто. А, це така сто гривень, а в мене зараз одна гривня.
Заводься, алло. Жигулька не заводиться. Ладно. Та ё-моё, мій друг там присилає мені. Після відео я йому відповім. Ой, що зі мною? Амогус. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, в мене щось трошки пішло не так. Мій скін кудись той пропав. О, Макдональдс! Привіт. А зараз в Україні Макдональдс, на жаль, закритий. Так, роздивляємося поліцейський участок і будемо прощатися. Надіюсь, мене ніхто не, з- не той не замітить в такому виді. За руль я зараз не можу сісти. Чомусь. А, хто грає цю карту, той пойме. Jailbreak. Називається карта. Та, це точно вона, я на пам'ять пам'ятаю. Я в неї навіть сьогодні граю. Я в Jailbreak граю кожного дня. Хто не знав? Ось тут мав. Ой. Ось тут таких дирок би не мало бути. І ось тут мав би бути вертольот. Это вертолет. Ладно, всім па-па.